Вашій увазі пропонується проект рішення е, за номером п'ятсот двадцять два від двадцять першого травня дві тисячі дванадцятого року про розгляд протесту прокурора міста Кузнецовська від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року за номером сімдесят шістсот два, вихідна дванадцять. Розглянувши протест прокурора міста Кузнецовська від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року за номером сімдесят шістсот два, вихідна дванадцять на рішення Кузнецовської міської ради номер чотириста один від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенко, керуючись статтею двадцять один Закону України про прокуратуру, статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, висновків постійної депутатської комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту, міська рада вирішила: перше. Відхилити протест прокурора міста Кузнецовська від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року номер сімдесят шістсот два, вихідна дванадцять на рішення Кузнецовської міської ради номер чотириста один від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенко. Друге. Організацію виконання рішення покласти на секретаря Кузнецовської міської ради і Куца, контрольну постійну комісію з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. До усього вище сказаного я би ще хотіла додати. Той факт, що протест прокурора з'явився саме, ну, був зареєстрований саме вісімнадцятого числа, в той день, коли відбувалася сесія, ви знаєте, що вона закінчилася приблизно пів п'ятої години вечора. Ми дізнавалися, прокуратура працює до п'ятої години вечора в п'ятницю, а також дає, ну, такі, знаєте, для роздумів причини, тому що, ну, виявляється, що за півгодини можна було якось якимось чином а, дослідити всі матеріали, тим паче, що пояснень нікого не брали, офіційних документів, як нам було підтверджено, ніхто нікого не просив. Прокурор за півгодини зробив вже протест. І е, наша комісія, повірте, на цьому тижні дуже плідно працювала. Так, ми збиралися двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року, про що свідчить протокол комісії за номером п'ятдесят п'ять. На двадцять третє нуль п'яте дві тисячі дванадцятого року ми запрошували прокурора, виконуючого обов'язки прокурора міста Кузнецовськ та міського голову. Вони не з'явилися, не пояснивши чому. Їх було запрошено також на двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі дванадцятого року, про що свідчить протокол комісії за номером п'ятдесят сім, на яке вони також не з'явилися. Тобто, як бачимо, комісія провела Таку е, обширну роботу. Жодна із інших зацікавлених сторін, ні міський голова, ні прокурор, ні хоч із хтось із представників прокуратури не з'явилися, тому я вважаю, що це є абсолютне нехтування думкою депутатів, і тому все, що зараз буде говорити міський голова, це, звичайно, будуть виправдання. Комісія зробила свою роботу і пропонує вам своє рішення. Дякую за увагу.
Чекайте, Наталія Григорівна, в мене одне питання. Ми розглядаємо питання про розгляд протесту прокурора міста Кузнєцовська від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року номер сімдесят шістсот два вихідний дванадцять. В розданих матеріалах протесту немає. Так ви нас хоч ознайомите з текстом протесту, чи ми маємо по ваших висновках здогадуватись, що ж написав протест і що ми маємо відхиляти? Ви ознайомите присутніх з протестом?
Ну, е, взагалі-то, якщо як показує, почекайте.
Я не маю протесту, я хочу, щоб мене ознайомили.
Е, почекайте, хвилиночку, я дам відповідь на ваше запитання. Е, справа в тому, що Справа в тому, що міський голова лукавить, коли говорить, що він, що в нього немає протесту. А він говорив нам про цей протест іще в понеділок, коли ви знаєте, які події сталися. Ще в п'ятницю навіть заявляв про те, що вже буде готовий протест прокурора. Я думаю, що він чудово з ним ознайомлений. І взагалі по... І ще би я хотіла би нагадати шановним колегам, що практика засвідчує, коли ми розглядали протести прокурора, то протест зачитував саме головуючий на засіданні, а комісія вже давала свої висновки. Але якщо буде ваша воля...
Шановна Наталія Григорівна, ви готували проєкт рішення. До проєкту рішення додані документи. От скажіть мені, протест прокурора до проєкту рішення наданий? В мене його не надано. Офіційно документи, які я отримав перед сесією, мені не надані. То озвучте, будь ласка, хоча б з голосу. Наскільки я розумію, в жодного депутата нема протесту прокурора. Про що ми ведемо мову, коли ви навіть не роздали документ, який ми маємо розглядати сьогодні?
Е, Сергій Іванович, ніхто не має роздавати протест прокурора, це комісія розглядала на комісії, відповідно, там протест був. Якщо ви вважаєте, що необхідно, зараз це принесуть і зроблять. Будь ласка, зачитуйте. Якщо він у вас є, просто зачитуйте, не перетворюйте нашу сесію на цирк.
В мене, в мене немає протесту прокурора. Шановні депутати, ініціатор проекту рішення, регламентна комісія. І вони повинні подавати всі документи. Якщо ви регламент почитаєте, хто надає всі матеріали секретарю ради і далі на розмноження. Аж ніяк не міський голова.
Сергій Іванович, у мене, якщо можна, я підняла руку перша, можна запитання задати одне?
Прошу, Ніна Степанівна.
А скажіть, будь ласка, чому саме регламентна комісія готує а, проект рішення для того, щоб вкластися в термін а, десять днів, а не ваш юридичний відділ?
Згідно того регламенту, який ви запропонували на розгляд Ради, який Рада прийняла, саме регламентна комісія розглядає протести прокурора. Це ви.
Вкажіть мені, будь ласка, норму цього регламенту, яка це зобов'язує робити.
Е, Не тільки регламенту, положення про постійні комісії.
Ну, бачите, ви вже самі не знаєте.
За, зараз я, якщо вам треба, зараз буде піднято положення про постійні комісії, я вам процитую, якщо ви не знаєте, як депутат, як голова комісії, повноваження своєї комісії.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, ви тут дуже багато говорите.
Чому суб'єктивно? Я зараз зацитую.
Я е, добре знаю, ця норма була зацитована е, і в проєкті рішення, і у висновках. Е, якщо хочете, я можу озвучити протест на рішення Кузнецовської міської ради номер чотириста один від вісімнадцятого п'ятого дві тисячі дванадцятого року. А оцінку його комісія вже дала юридично, так що я думаю, ви будете пригадувати. Рішення номер чотириста один від вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року Кузнецовської міської ради шостого скликання про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенко вирішено достроково припинити повноваження Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Правовими підставами для прийняття вище зазначеного рішення стали частина друга, третя статті сорок другої, частина друга, третя статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також пункт шістнадцятий, частина перша статті двадцять шостої та стаття п'ятдесят дев'ята даного закону. Вказане рішення є таким, що суперечить нормам закону і підлягає скасуванню по наступних підставах. Підстави для дострокового припинення повноважень міського голови у порядку, визначеному частиною другою статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, є вичерпним. Тобто повноваження міського голови можуть бути достроково припинені при наявності таких підстав. Якщо він порушує Конституцію Закону України, якщо він порушує права і свободи громадян, якщо він не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. Абсолютно вірно. Слід наголосити, що дані підстави аж ніяк не можна вважати оціночними, вони мають конкретно юридичний характер, наявність у діях голови правопорушення. Отже, факт наявності будь-якого правопорушення потребує доведення у встановленому законом порядку. Доказом про порушення міським головою Конституції та законів України як підстави для дострокового припинення повноважень може слугувати лише рішення суду, що набрало законної сили та в резолютивній частині якого визнано дії міської голови незаконними або такими, що свідчать про бездіяльність чи перевищення своїх повноважень, наданих законом, або не відповідають вимогам частини другої статті десятої Конституції України. Не можуть слугувати як докази висновки постійних комісій Ради в будь-якій формі, рішення відповідної Ради за матеріалами перевірок тимчасових контрольних комісій Ради, їх висновки у вигляді протоколів, різноманітні звернення громадян, висновки контролюючих та перевіряючих органів тощо. Враховуючи наведене рішення про припинення повноважень міського голови, яке не містить посилання на доведені в передбаченому законодавством порядку факти порушень головою Конституції і так далі, згідно із законом, не може розглядатися як правомірне і як наслідок бути прийнятим по суті. Міський голова обирається шляхом прямих виборів, тобто безпосередньо виборцями. Наявність строго визначених законом підстав для припинення повноважень голови робить його в значній мірі самостійним, позбавляє можливості необґрунтованого тиску на нього.
Із змісту опротестованого рішення вбачається відсутність конкретного обґрунтування обставин, які стали підставою для прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенко, так і обґрунтування виняткового випадку для скликання сесії. Я хочу зауважити шановним колегам, про що говорилося висновком. От прокурор не посилається, не посила...
Шановна Наталя Григорівна, ви зачитайте протест, а потім будете зауважувати.
Не перебивайте, будь ласка, я доповідаю.
А тому, що ви не доповідаєте протест, ви його коментуєте. Зачитайте протест в повному обсязі, а тоді будете коментувати.
Доповідаю.
Не доповідає, ви зачитуєте протест в повному обсязі.
Це, Валентина Ілліна, те, що ви говорили, неповага, абсолютно неповага до виступаючих, до депутатів. Ми бачимо, що тут прокурор не посилається на жодну норму закону, в якій би говорилися саме ті висновки.
Ви зачитайте, зачитайте.
Окрім того, скликаючи сесію вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року, секретар Кузнецовської міської ради порушив вимоги статті сорок шостої та п'ятдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, якими вичерпно визначені випадки, коли секретар має право на вчинення такої дії. Без доручення міського голови секретар ради скликає сесію лише у випадках, якщо міський голова без поважних причин не скликав сесію у двотижневий строк після настання умов, передбачених частиною сьомою статті сорок шостої. Сесію міської ради має бути скликано за пропозицією не менше як однієї третини депутатів від загального складу виконавчої ради, виконавчого комітету міської ради, або якщо голова не скликає сесію у строки, передбачені цим законом, зокрема й без поважних причин. Оскільки відмови міського голови від скликання сесії міської ради двотижневий строк або неможливості її скликання головою відсутні, я не знаю, де таку інформацію взяв наш шановний прокурор, то на незаконні дії секретаря міської ради Куца про скликання двадцять першої сесії був поданий протест прокурора. І стаття п'ятнадцять Закону України про доступ до публічної інформації передбачає, що розпорядники інформації зобов'язані оприлюднювати плани проведення та порядок денних своїх відкритих засідань, однак у оприлюдненому порядку денному сесії вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року не було включено питання про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенко. Згідно пунктом три статті п'ятнадцять Закону України про доступ до публічної інформації, проекти нормативно-правових актів, рішень органів місцевого самоврядування, розроблені відповідними розпорядниками, оприлюднюються ними не пізніше, як за двадцять робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття. А проект рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенко не був оприлюднений за двадцять робочих днів до вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. Враховуючи викладене, керуючись статтею двадцять один Закону України про прокуратуру, прошу. Перше рішення Кузнецовської міської ради номер чотириста один від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року про дострокове припинення повноважень міського голови С. Анощенко скасувати як незаконне. Про наслідки розгляду протесту повідомити прокуратуру міста Кузнецовського встановлений законодавством десятиденний термін. Е, нагадаю, шановним колегам, буквально ще не пройшло, напевно, півгодини, як ми прийняли акт, який теж не був належним чином оприлюднений, але тим не менше ми його прийняли. Тому що, нагадую, депутати Кузнецовської міської ради Представляють відповідні територіальні громади та здійснюють від імені саме територіальних громад та в їх інтересах свої функції і повноваження місцевого самоврядування. І депутат наділяється всією повнотою прав, необхідних для забезпечення його реальної участі у діяльності Ради та її органів. Якщо ми будемо чекати двадцять днів, то я думаю, що нам громада цього не пробачить. Сергій Іванович, я знаю, як ви мене поважаєте, тому давайте слухаємо ваші запитання, якщо вони є.
Наталя Григорівна, от написано в ваших висновках постійної комісії, таким чином міська рада як орган місцевого самоврядування визнала діяльність міського голови Асанощенка незадовільною. Ви можете назвати норму закону, яка дозволяє міській раді виставляти оцінку міському голові?
Сергій Іванович, ви знаєте, давайте не будемо перетворювати сесію на балаган. Ми чекали, ми офіційно запрошували вас на двадцять третє число, на двадцять п'яте. Чому ви не прийшли і не поставили нам безпосередньо на комісії ці запитання і сьогодні змушуєте мене тут перед камерами вам пояснювати норми закону?
Та це не перед камерами. Ви повинні сорока депутатам міської ради вказати конкретну норму закону, яка, так от я як міський голова спитав, яка норма закону дозволяє виставляти міському голові оцінку?
Так депутати ж не задають запитання.
Сергій Іванович, вас як міського голову ми запрошували на комісію.
Ну, то ви мене запро... Ви регламент читали, який ви, як голова регламентної комісії, запропонували? Що в регламенті прописано? За три дні запрошується. Ви з двадцять другого написали двадцять третього, щоб бути на комісії. А я в відрядженні був на двадцять третє.
А двадцять п'ятого чого не прийшли?
А двадцять п'ятого я вихідний, в мене була відпустка. Тому що в мене день народження двадцять п'ятого. Я не збираюсь свій день народження ходити на ваші комісії. У мене є день народження, який я маю право.
Тобто інтереси громади це так собі, у вас є вихідний день народження.
Депутати для вас ніхто.
На вашій, на вашій комісії. Що ж ви? А чиї наші комісії?
А ви, шановні, шановні депутати,
А є ще ваші комісії.
шановні депутати, ви забули одну річ. Коли ви достроково, коли ви достроково припиняли повноваження міського голови, ви забули запросити міського голову на це дійство.
Був запрошений, це неправда.
Одну річ забули.
Ви були запрошені офіційно листом, який ми вам заносили групою депутатів. Ви відмовились ввечері в середу, в четвер зранку ви його отримали.
Так.
Не вводьте в оману мешканців міста і депутатів.
В мене, Ігор Валерійович, ви не по темі виступаєте.
Я по темі виступаю.
В мене питання по... Далі, слідуючи, от Наталія Григорівна, вашому висновку. Тобто у даному, ну, висновку комісії, я вибачаюсь, просто я так говорю, ви його зачитували.
Висновку комісії.
Тобто у даному випадку підставою дострокового припинення повноважень міського голови є незабезпечення здійснення наданих йому повноважень. У мене питання. Е, значить, порушень законодавства, порушень Конституції не було, тільки незабезпечення здійснення мною повноважень.
З вашого висновку.
Сергій Іванович, ми з вами зараз не в суді, на жаль.
Я питаю по вашому висновку питання для, для всіх.
Ну, я так зрозуміла, що ви так в суді спілкуєтесь разом зі мною. Да, давайте став...
Ні, ні, в мене є питання конкретне. А в мене є. Я маю право задавати, воно стосується мене.
Вона має право не відповідати, так що так.
Ну, на це питання може відповісти кожен із тих тридцяти одного депутатів, які
Лічильна години
Шановний Ігор Валерійович, роблю вам друге попередження.
голосував.
Ви не головуючий на пленарному засіданні, ви не можете давати вказівку лічильній комісії.
Сергій Іванович, я вам говорю, як головуючий, ви не можете коментувати, ви порушуєте статтю п'ятдесят дев'яту регламенту Кузнєцовської міської ради неодноразово і не стосовно тільки Куца Ігоря Валерійовича, а й інших депутатів Кузнєцовської міської ради.
Я,
Тому, будь ласка, дотримуйтесь регламенту.
я не коментую, по-перше. По-друге, я дотримуюсь регламенту, а ви перебиваєте. А по-третє, я задаю згідно регламенту питання, які стосуються того питання, що обговорюється, конкретно по висновкам. Я маю право задавати ці питання. Наталія Григорівна, ви написали, ну, в, в комісії висновку написано. Рішення Кузнєцовської міської ради номер чотириста один від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року про дострокове припинення повноважень Кузнєцовського міського голови не є правовим актом, до якого законодавством України встановлено обов'язкове винесення його на громадське обговорення. Саме громадське обговорення, а не обговорення в органі влади перед прийняттям рішення.
Що ти там?
Так в мене питання.
Угу.
Дострокове припинення повноважень міського голови стосується всієї територіальної громади чи тільки сорока депутатів міської ради?
Ні. Угу. Хорошо, давай. Давай.
Слово просить е, заступник голови комісії. По цьому
Ні, ні, ми...
Прошу, я, я відповіді не отримав.
Я думаю, що Сергій Іванович, ми зараз розглядаємо, ну, не ваш проєкт рішення там, або дебати.
я дала відповідь.
У нас є конкретний ініціатор даного документу, це є прокурор або виконуючий обов'язки прокурора міста Кузнєцова. Ну, як факт то є, я повернулася в залу засідань прокурора, а представник прокуратури є? Немає. Ну, певно, не дуже зацікавлена прокуратура в тому протесті, ну, як на мене. З огляду навіть на те, що ми на протязі того тижня неодноразово запрошували прокурора. Сергій Іванович, ви розпорядження видали, так само, певно, ви його проінформували, що буде розглядатися його протест. Ну, якщо ні, то все-таки, видаючи розпорядження про скликання сесії, він мав бути повідомлений, і він про це знає. Ну, я думаю, що він про це знає. І думаю, що у нас також є дуже багато питань до прокурора міста. Ну, не настільки багато питань там у контексті цього протесту. Так? І, як на мене, Має би бути був би прокурор, з прокурором вести і дебати, і полеміку. Починається з того моменту, що вісімнадцятого числа ми перевернули комісія абсолютно всю вхідну і вихідну документацію міської ради. Прокурор міста, мене просто цікаво, звідки він сам ініціював, чи було подання на прокуратуру, ну невідомо, якщо він сам ініціював даний
Була заява громадянина, а рішення ваше опубліковано в шістнадцять годин на сайті міської ради.
А, то це зрозуміло. То
Офіційний е, орган, який ви самі затвердили.
все, все, все зрозуміло.
Ні, правильно, їх в прокуратурі не було, вони втекли до обіда.
Я не поняла, чого так.
П'ять депутатів зайшло в прокуратуру, вони втекли.
Ні, я... Ні, я навіть до іншого говорю, що навіть у цей момент ми не знали, як прокурора голос, значить, була офіційна заява, а до заяви не прокладалось ніяких документів.
Ми йдемо сьогодні.
Тобто була посилання за сайтом Кузнєцовської міської ради.
Посилання на сайт Кузнєцовської міської ради.
Прокурор у нас так само не відібрав пояснення. Тобто є дуже багато питань до прокурора.
Це вже не до мене.
Ні, я зрозумію, що це не до вас, тому я кажу, що питання не до вас, тому що є питання до прокурора, якого ми на протязі тижня просили прийти. І свідчення того, що прокурор не з'явився в сесійну залу, де він мав, по-перше, о, колеги мої знають, що була раніше практика, коли був прокурор, він зачитував свій протест на трибуні, і саме прокурору депутати задавали напряму питання, на які прокурор прямо міг відповісти. В даному ситуації суб'єктом, єдиним суб'єктом, який вийшов і довів, доводив свою думку, це є регламентна комісія, яка на протязі того тижня тричі збиралася і розглядала даний документ. І Наталія Григорівна озвучила не всі абсолютно проблемні питання, які є в протесті прокурора, тому що ми все-таки чекаємо, що прийде прокурор і відповість на ряд питань досить набагато глобальніше, набагато суттєвіше, такі, які, ну, ми до кінця не отримавши про-, інформацію від прокурора, не можемо пояснити, до чого прокурор своїм протестом завів місто. Тому е, я би хотіла, щоб до моєї колеги було більш е, толерантніше відношення, тому що українська нація – це толерантна нація. І е, якщо є питання по суті документа, ми розглядаємо зараз не сам е, рішення, на яке наклалося е, протест, а ми розглядаємо сам протест. Якщо питання...
Проект рішення ми розглядаємо про відхилення.
Ні, ми зараз розглядаємо проект рішення і сам е, протест процедурний, а не суть попереднього рішення.
Все.
Е, тому е, я думаю, що як підтримуючи своїх колег, можна підбити підсумки.
Не, у меня вопрос.
Прошу, Володимир Павлович.
Все вроде? Так. В том проекте решения для висновки комиссии красной нитью проходит оценка уже не С. Анощенко, как вы называете, а оценка прокурора. У меня вопрос больше к вам как юристу, не столько как голове комиссии.
Я зараз стою тут як депутат Кузнєцовської міської ради.
Хорошо, как депутату, как голове комиссии. Комиссия правомочна давать оценку действиям прокурора, и здесь у вас звучит неналежный правовой анализ прокурор провел и так далее. То есть комиссия уполномочена оценивать его действия.
А, ну,
Встановлення факту.
це наша правова позиція комісії.
Ще якісь питання є по даному проекту рішення? Хто? Тоді на раз питань нема, хто за те? Так, ну, запропоноване рішення на проект рішення номер п'ятсот двадцять два. Відхилити протест прокурора. Хто за?
Так, тримаємо руки. двадцять шість за.
Хто проти? Утримався.
чотири проти і три утримались.
Рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного. Звіт постійної комісії.
А які правові...
Звіт постійної комісії з питань розвитку підприємництва, торгівлі, послуг, регуляторної політики та захисту прав споживачів номер п'ятсот десять.
А що? А в мене є...
Шановний головуючий, <clears throat> хочу озвучити вам пропозицію.
Петрович, свої пропозиції.
Ні, ви казали про себе читайте, я ваше прізвище не чув.
Юрій Михайлович, попереджую вас про порушення регламенту.
Єсть. Більше не буду.
Ставить...
Просто, просто питання за, саме звіту.
Ставить... Так я хочу побачити, де саме...
То хай виходить, де читає, то ви довше будете читати, чим він.
Д...
Норми, де чітко вказано, ставиться на голосування.
Що вказано? Де? Хто оголошує перерву, хто закриває пленарне засідання? Я вам читаю тільки що пункт. Головуючий на засіданні. Відкриває, закриває та неупереджено веде засідання, оголошує перерву у засіданнях Ради.
Ну, так вам пропозиція поступила.
Прочитайте статтю тридцять сьому, частину третю.
Інформує про матеріали, що надійшли на адресу Ради.
Це не, це не та стаття.
А, тридцять сьома.
тридцять сьома. Частина третя. Перед закриттям пленарного засідання, головуючий на засіданні уточнює час проведення наступного засідання Ради. Пропозиція є.
Я уточнюю час.
Час уточнення є.
Ваша пропозиція?
Достатньо пропозиція на голосування.
Ні. Це пропозиція. Уточнює час. Тобто я оголошую, коли саме проводиться пленарне засідання. Де написано, що за пропозицією депутатів я вказую, коли слідуюче пленарне засідання.
Сергій Іванович, це є у нас процедурне рішення.
Покажіть. Покажіть.
Я вам сказав.
Шановні депутати, перше пленарне засідання Кузнєцовської міської ради від першого червня оголошується закритим.
Правильно трактують. Уточніть, будь ласка.
Друге пленарне засідання призначено на п'ятнадцяте червня на десяту годину ранку.
Ви її уточнили?
Проголосували ми?
Я її уточнив, довів до відома всіх депутатів.
Ми маємо проголосувати.
Все.
Ставте на голосування.
На голосування не ставиться згідно того, що рег...
Ставиться, це процедурне рішення.
Норма регламенту, назвіть.
Сергій Іванович, ви...
Питання.
Сергій Іванович, е, розумієте, давайте, можна я хвилиночку. Шановні колеги, зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка, ми ще не все з'ясували. Сергій Іванович, хватить вже вводити місто в шалену кризу. Ви чудово розумієте, що...
Дочекайтесь рішення суду.
Е, якого?
Про що?
Сергій Іванович, шановні колеги, шановні колеги, все ж таки.
В Америку.
Сергій Іванович, якщо б ви думали зараз про інтереси територіальної громади і мешканців, то ви маєте підписати і, відповідно, буде вступати в силу рішення Кузнєцовської міської ради. Крім того, тут є колізія. Рішення то проголосовано, відповідно, протест прокурора відхилений. І, відповідно, зараз має наступити в, в, в чинність рішення Кузнєцовської міської ради про дострокове припинення.
Уйдіть в судовому засіданні.
Сергій Іванович, ви не втікайте, як завжди, посидіть.
Я не втікаю, я закрив пленарне.
Ви не можете одноосібно закривати.
Я не хочу з правовими невігласами не розмовляю.
Извините, а різне?
Вони закрили.
Права. Я представляю тысячу людей и детей.
Ну, шановні колеги, для, для нас це вже як норма.
За наполяганням депутатів я закрив пленарне засідання.
Я думаю, будемо продовжувати. Висловимося щодо ситуації, яка зараз відбулася в міській раді. Знову міський голова не думає про інтереси мешканців, а думає про свої особисті інтереси.
Так, прошу, пожалуйста, сесть.
Рішення... Зараз ми виступимо щодо цього питання, і ви будете далі.
У меня вчера людей уволили с работы незаконно. А мэру плевать.
Шановні колеги, надаємо слово Світлані.
Пожалуйста.
Будь ласка.
Пять или сколько у меня людей поувольняли.